I'm on my way.
Судді біжать, спортсмени біжать, батьки біжать. Тому що це не просто порушення правил, це просто жах Господній. Тому ми з вами бачимо, всі судді не відреагували, але вони повинні були зробити що? Зразу показати хансоку кому? Червоному. Повертається до суперника, який впав, отримавши чи фізичну травму, чи нокаут, щоб він не бачив страждання свого супротивника. Ви повинні, ваше завдання було показати іпон. Твоє треба було сказу викликати лікаря. Перше яме, друге лікар, третє сабі. Тому що перше – здоров'я і життя спортсмена. Зрозуміли. В неї нема хансоку, вона нікого не вдарила, вона не порушила ніякі регламенти, правила, етикет татамі. Якщо супротивник сам відмовився, то навіть як у нього вазарі і все інше, вона перемагає, а ця просто виходить як програвша. Все. Іншого немає виходу. Поки не завершений поєдинок, нема можливості його закінчити і винести остаточне рішення. Якщо поєдинок не закінчили, то тоді в нас нема ні чемпіона, ні віце-чемпіона. А те, що не відреагували бокові судді, привело до того, що той, хто атакував і хотів досягти результату, загрався і дав йому по щелепі. Вазарі не було. Він порушив правила. І єдине, що ви можете для цього спортсмена, який так активно працював і все, зробити зараз, дати йому просто чу. Оцінювати правило судді, те, що зараз, а не те, що може, чи те, що було. Ось тепер тобі треба пам'ятати, хто яку проводив техніку, хто проводив більше ударів, щоб не винести просто в ворота, просто кинути прапорець куди. Тому що для мене прапорець, мені не боляче, а боляче спортсменам. І фізично, і морально-психологічно. Він пам'ятає те старе карате, коли в Вінницю їздили. І коли в Вінницьких була така тема. Ці удари були, можна було отак стати і стояти. Але більшість суддів тоді були недосвідчені і віддавали, тому що кількість ударів. Але ці удари не досягли ні один цілі. Можна зробити один удар, і він буде такий, що б'ю. А можна робити ось, і це нічого, розумієте? Два показники в вашому житті повинні один з одним. І кількість, і якість. Ми можемо з вами помилятись, ми можемо ще щось робити. Але тільки в дискусії ми можемо з вами з'ясувати істину. Розумієте?
'Cause I'm losing my mind, trying to find the perfect line.
I think I'm running out of time. I need a miracle, a miracle. Yeah, I'm losing my mind. Counting seconds passing by, and I don't know when I'll be fine. I need a miracle, a miracle, a miracle. I need a miracle. I need a miracle, a miracle, a miracle.